Сьогоднішня наша програма – це розповідь про ювілей. Але ювілей не людини, а колективу, який зібрав у своїх лавах людей різних поколінь, різних професій, різної статі. Сподіваюсь, ви вже заінтриговані. Відкриваю таємницю. Сьогоднішня розповідь про самодіяльний народний аматорський хор села Шляхтинці Тернопільського району. Колективу виповнилося 25 років. Водночас виступ став прослуховуванням на підтвердження звання народного. Послухати хор зібралися усім селом.
Цей рік для народних аматорських колективів області, нашого району, зокрема, є особливі, адже проходить атестація всіх народних аматорських колективів області і нашого району. І сьогодні ми в гарному мальовничому селі Шляхтинці, співучому, де буде і перегляд на підтвердження звання народний, і ювілей колективу 25 років. Хоча ця дата 25 є така відносна дата, тому що традиції нашого народу співучого, вони сягають і глибокого коріння, ще в 20-ті, 30-ті роки.
Скільки живе село, стільки співає.
Стільки, стільки співає, тому що українці, вони співучий народ. Коли товариство «Просвіта», майже в кожному селі існували і хорові колективи, драматичні, духові оркестри. Тому ці традиції, вони не тільки 25 років, це століттями народ співав. А от сьогодні ця дата, то і цей керівник працює і з церковним хором, шкільним хором, і світським колективом, який дарує своє мистецтво на сцені Народного дому села Шляхтинці. Сьогодні ми будемо мати можливість послухати. Я думаю, там буде і духовна програма, і патріотичні твори. І будемо насолоджуватися хоровим мистецтвом. Сьогодні в Шляхтинцях свято співу, свято мистецтва, свято хорової музики.
В нашому клубі сьогодні відбувається святкування 25-річчя заснування нашого колективу, нашого хорового колективу. І заодно це сьогодні буде прослуховування на підтвердження звання народного. І ми так вирішили поєднати підтвердження звання і 25-річчя в один концерт.
Концерт буде великий.
Концерт, так, концерт буде великий, але <laughs> я думаю, що і гарний буде, людям подобається, і вам подобається. Це колектив ще був заснований за роки радянської влади. Ми так збиралися трошки не в клубі, а десь так підпільно. В перші роки збиралися, бо це був колектив заснований на базі церкви як церковний хор. Тому ми збиралися підпільно. Ну, а потім в часи незалежності ми вже вирішили займатися в будинку культури в нашому клубі.
І отак працюємо вже 25 років.
Я працюю в Шляхтинцях баяністом при клубі в народному хорі. Я хочу сказати те, що велика заслуга хору Степана Петровича, який дійсно є патріотом цього села, і він дбає про те, щоб якась культура була в селі, своя культура, не привезена звідки за гроші, а своя сільська культура, яка вона є, але все-таки він прагне рівня.
Любов до пісні об'єднала оцих людей. А є ж села, в яких давно вже й пісні не чути. А тут справжні артисти, тому що шляхтинецькі жінки й чоловіки небайдужі натури, з перчинкою, з солодом, зранку варять борщ, порають худобу, а ввечері біжать на репетиції. Про хор можна розповідати багато, та найкраще його слухати.
15 років шляхтинецький хор разом із місцевим парохом отцем Мироном Сачиком співає на літургіях у церкві. За цей час колектив відвідав із виступами безліч населених пунктів не лише Тернопільського, а й Козівського, Бучацького, Збаразького та Теребовлянського районів. Пам'ятними є поїздки до Марійського духовного центру «Зарваниця». Народний аматорський хор клубу села Шляхтинці не лише церковний, а й світський. Колектив бере активну участь практично у всіх культурних заходах Тернопільського району. У 2011 році хористи стали учасниками концерту з нагоди відзначення 25-річчя Тернопільського співочого поля у Палаці культури «Березіль». Торік Всеукраїнського пісенного фестивалю конкурсу «Червона калина», де були серед призерів. Під час концерту згадали колишніх учасників хору. Українська пісня – це душа народу, і особливо розкривається вона у часи випробувань і смутку. Саме тоді українська пісня – це душа народу, і особливо розкривається вона у часи випробувань і смутку. Саме такі часи переживаємо ми зараз, і тому так щемливо звучали пісні на поезії Тараса Шевченка.
Особливе місце в репертуарі хору займає історична козацька тематика.
Стань, козацька слава, засвіти знамена, гордо й величаво, піснею промов.
Ой ти, Україно, купино священна, ми твої надія, віра і любов.
Ой ти, Україно, купино священна, ми твої надія, віра і любов. Козак свого ходу до сім'ї до роду,
Не герої, та серце моє болить, бо ніщо не вартує крові невинних синів твоїх. За тебе, країно, боролись, віддали своє життя. Та як пережити ту втрату тим сім'ям, яких біда? І як пояснити дитині, що тата уже нема? І як тій самотній дружині, і мамі, вона ж одна. Сьогодні до неба молюся і тільки єдине прошу, щоб швидше уже припинили ту дуже страшну війну, щоб більше не гинули люди, щоб мир на світі настав. Країна моя в скорботі за тих, хто життя віддав.
Селом, шли селом партизани, по землі українській вільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного смуток і біль на чолі, біль і смуток за всю Україну, і за спалені села, за зрубаний сад, За ту пісню, що чути коли солов'їну, але їм не було вже дороги назад. Але їм не було вже дороги назад. Коли по хрещеному краю були, то навала то битва, тоді між людей зародила ця приповідь наша молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Свято відбулося на одному подиху. Воно тривало кілька годин, а здавалося, одна мить. Таким було єднання сцени із залу, співаків і глядачів, гостей і мешканців села Шляхтинці.
Похід далекий сурми засвили над великим лугом хмариться блакить. Гей, сілаймо коней, козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Гей, сілаймо коней, козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Сяє димний жовтий мак, синя хвиля грає, запорозький козак двічі не вмирає, запорозький козак двічі не вмирає.
Хитається серед полини, легше о хвилю весло. В місячнім сяйві білів сади, мріє здалека село. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем темне зло. Люба дівчина, прийди, прийди, забудем темне зло. Човен по воді вихитується, козак дівчину випитується.
Кожен виступ нашого хору — це є немовби якась така велика перлина, яку ми здобуваємо для себе. Кожен виступ нашого хору наповняє нас великим трепетом і таким переживанням. А особливо теперішній час, час такий тривожний і важливий для нашого народу. Але цей спів, який ми сьогодні почули, скріпив нас на дусі. І ще раз ми переконані в тому, що наш народ, який так співає, наш народ, який так вміє любити, так вміє боротись, так вміє жертовно служити, наш народ є непереможний.
Щоб ви завжди так співали і щоб так оцінювали результати вашої праці. А особливо я хочу низько вклонитися нашому незмінному, незамінному і надзвичайному Степану Петровичу. Зараз, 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 зараз. Ні-ні-ні.
Це мій класний керівник. Так мусить хвалити.
Я хочу побажати насамперед всім нам мирного неба, особливо в цей час. Я хочу побажати вам творчих злетів, міцного здоров'я, щастя, всіх земних благ і радості на многая літа.
На, Степан Петрович, то для тебе.
Мені дуже приємно, що я сьогодні тут. Приємно вдвічі, тому що я є представником комісії, яка підтверджує звання народного, але в 2009 році я тут стояв, коли присвоювали то звання. Мені теж дуже приємно. Мені приємно, що колектив росте у своїй виконавській майстерності. Мені приємно, що оновлюється, омолоджується колектив. І, звичайно, приємно, що у вас сьогодні такий перший невеличкий такий ювілей. Ці квіти, все, передаю жіноцтву хору з найкращими побажаннями, цвітіть і будьте красиві, як ті квіти. А грамота Тернопільського обласного методичного центру народної творчості, який нагороджується Степан Петрович Матковський, хормейстер народного аматорського хору клубу села Шляхтинці Тернопільського району, за відродження, збереження і популяризацію вокально-хорового мистецтва, примноження культурних надбань нашого краю та з нагоди 25-річного ювілею.
Сьогодні свято, свято мистецтва, свято хорового мистецтва в цьому прекрасному мальовничому селі. Мені приємно сьогодні вітати цей самобутній колектив, який вже більше чверть віку насолоджує своїм співом як учасників святої літургії в місцевому храмі, так і в цьому народному домі. І ця дата 25 років, вона є така відносна, тому що наш народ співучий і роками в кожному селі Галицькому, ми знаємо, і на початку попереднього століття був і хоровий колектив, і драматичний, і духовий. А ця дата, напевно, більш прив'язана до Степана Петровича Матковського, який підняв на вищий рівень виконавську майстерність. Він і спочатку починав і в церковному хорі, він має велику школу, я маю на увазі, працюючи в загальноосвітній школі, він собі готовив, напевно, цю молодь, яка сьогодні поповнює цей колектив, і в цього колективу є майбутнє. Я вітаю з цим ювілеєм. Я дякую вам від відділу культури, кожному учаснику за вашу жертовну працю, адже ви жертвуєте свій час, приходячи на репетиції, берете участь в концертах. Я хочу вам тільки побажати міцного здоров'я і ще підкорити не одну сцену, бажано столичну київську.
Хор радував піснями і своїм сценічним вбранням. Дуже приємно відзначити, що свою лепту у це вносять і мешканці Шляхтинець. А завершилося свято виконанням гімну України, який разом із хором співав увесь зал.